Вони не розганятимуть майдани та не битимуть активістів через їхню громадянську позицію та інші переконання. Вони найдостойніші українські сини, так мало би бути. А як стало насправді? Рівно рік тому, 13 березня, в Україні створили Національну гвардію. Знову, так би мовити, на біс. Адже це військове формування вже існувало з 91 по 2000 роки. Тоді Нацгвардія стала своєрідною альтернативою радянським силовикам і складалася лише із так званої еліти спецпризначенців. Нинішні ж гвардійці абсолютно не схожі на своїх попередників, адже більшість із них патріоти-добровольці, колишні майданівці, самооборонівці, активісти, тобто усі, кому штампували ім'я «бандерівець».
І на Майдані були, і в зоні АТО були, і були в частинах, які захоплювалися терористами або сепаратистами, незаконно бандформуваннями. Тобто вони перейшли, як кажуть, той Крим, Рим і мідні труби. Все побачили в цьому житті.
Втім, у лавах Нацгвардії є й досвідчені бійці, які мають за плечима колосальний військовий досвід. Сергій – один із них, і нині чоловік вже дослужився до полковника.
Ну, в 1984 году я пошел на службу, на срочную службу. И продолжал службу уже тогда Национальная гвардия была тоже. С 95 года мы стали, наша часть, внутренними войсками. И вот с прошлого года, получается, опять Национальная гвардия.
Полковник Лещеня зізнається, внутрішні війська – це рішення було політичне, тож, зважаючи на нинішню ситуацію в країні, треба було щось змінювати та створювати абсолютно нове військове формування. І дійсно, Національна гвардія звучить по-іншому, а чи сприймається інакше?
Помінялася сама структура Національної гвардії. Перш за все, ми маємо чітку структуру, яка визначає керівництво Національної гвардії. Змінилися частини підрозділи, змінилося призначення, а саме головне – підбір кадрів, далі оснащення технікою.
Березень 2014 – перший місяць існування оновленої Національної гвардії. Голі, босі, голодні бійці, без амуніції, без зброї, не кажучи вже про серйозну військову техніку. Окрім кайданок та балончиків зі сльозогінним газом нічого не було, пригадує заступник командувача. Все іржаве, розтрощене, розкрадене. Тоді давало надію це палке бажання новоспечених гвардійців, які ладні були воювати голіруч. Тож, аби створити дійсно потужну армію, її довелося будувати практично з нуля.
З резервного фонду нам було виділено більше 4 мільярдів гривень, які пішли на оснащення і бронетехніки, це нові вироби нашого військово-промислового комплексу БТР-4Е, 3Е. Крім того, Артилерійські системи, мінометні системи. Більше 200 одиниць ми закупили тільки автомобільної техніки, які раніше не було в Національній гвардії.
Втім, переоснастити Нацгвардію було не так і складно, мовляв, необхідно лише відповідне фінансування. А от із кадрами була біда. Треба було знайти фахівців, які навчать користуватися новітньою технікою.
Три танкових підрозділи створили, ви можете собі уявити. Ну, ще рік назад, якби хтось для внутрішніх військ сказав, що у вас будуть танкові підрозділи, всі б почесали собі, сказали, як ми не готуємо ні танкістів, ні навідників, ні водіїв, ні командирів танків. Крім того, а це дуже складна обстановка, а по офіцерському складу у нас таких взагалі не було. На сьогоднішній день ми це маємо.
Спочатку Нацгвардія виживала практично за рахунок волонтерів. Благодійники збирали гроші, одяг та продукти харчування. А зараз військовослужбовці нібито забезпечені усім 100%. Принаймні так заявляють у Національній гвардії. Усього за рік новостворене формування досягло неймовірних результатів. Озброєння та бронетехніка оновлюються, лави Національної гвардії постійно поповнюються, підготовка кадрів відбувається на найвищому рівні. І все б добре, якби не одне але. Реальну кількість гвардійців та у скільки їх забезпечення обходиться державі, ніхто не коментує. А тому це викликає дуже багато питань та сумнівів.
Це військова таємниця, я не хочу говорити, тому що це може бути використано в інший спосіб.